Ось і воно! Селище Мідпорт. Тут є секретний склад трофеїв, які нам згодяться в лісовому маєтку.
Стоп, стоп, стоп. Хто ці дядьки?
Оці от це у нас селяни. Вони пацифісти і вегетаріанці. Не чіпаєш їх, не чіпають тебе. Селяни розважаються, торгують і об'їдаються хлібом, обожнюють вуглеводи.
Вони збудували це все.
Так, переважно. Та якщо споруда гарна, це будував Стів.
Ого! А він типу король?
Ні. Це легенда. Слухай, тут можна створити усе, що заманеться. Жодних обмежень. Ти розумієш, про що я говорю? Тож твоя вежа, так?
Так.
Мега круто, як для першої будівлі. Розслабся, це залізний голем, він тутешній охоронець. У глибині душі він добряк!